Лот органайзерів для холодильника бренду ERNESTO. В лоті у нас буде 24 комплекти органайзерів. Тут є органайзери по дві штучки, два види по дві штуки в упаковочці. І один вид три штучки в упаковочці. Одна упаковочка коштує 134 гривні, лот коштує 3 210. Показую ближче, які будуть органайзери. Перше, це ось такі широкі органайзери, дві штучки в лоті, дві штучки в упаковочці. І цих широких у нас буде 8 упаковок в лоті. Ось так вони виглядають. Розміри їх 25 на 9 і на 30 см ширини. Класні, зручні, в них можна зберігати там фрукти різні, широкі, ще якісь різні такі прибамбаси, що зберігаються в холодильнику. Ось таких вужчі, але вищі. Тут також зберігаються різні фрукти, їх буде 10 упаковочок по 2 штучки. Розмір їх 20 на 13 і на 30. Класна якісна пластмаса. Ось там приблизно, що ви можете туди ставити. Таких буде 10 упаковочок в лоті. І ось такі для молока, для різних спецій, для різних пляшечок. Ось такі упаковочка з трьох штук. Їх буде 6 таких упаковочок в лоті. Значить, лот складається з 24 різних упаковок. Коштує одна упаковка 134 гривні, лот коштує 3 210. Хочу вам порахувати, скільки одна штучка, але не порахую, напишу під відео, скільки одна виходить така штучка. Супер ціна, 3 210 лот, кількість їх обмежена, це ERNESTO, Німеччина, класна якість. Замовляйте в наших менеджерів.